Всім привіт, з вами Постал, і я вирішив продовжити летсплей ігор, е, які створювались на движку Unity. І на цей раз це буде Zombie Killer три D. Цих ігор тепер розвелося як лайна, не думаєте? Куди не зайдеш, всюди ігри на движку Unity і Unity. Задовбали. Так, ну що, невелика предісторія. Моє ім'я Сміт, Джон Сміт, але я не пам'ятаю про себе нічого. Бла-бла-бла, що з ним там сталося, якась інфекція. Він знайшов найкращий вихід, щоб вижити, це зброя, ла-ла. Зах... Пішов, коротше, з дому і кинув сім'ю. Коротше, він стандартний мудак, який хотів вижити в зомбі-апокаліпсисі. Так, це моє місто. М. Е, Виживші сховались в церкві. Я маю захистити головні двері будь-якою ціною. Маю бути обережний, не ставати на якусь там на цю землю, бо вона щось там заражена, щось таке, коротше. Так, покажи мені, що ти можеш зробити. Ну, окей. Подивимось, що з цією грою. Так. Рухати мишкою, щоб крутитись. Стандартне управління, ясно. Ага. Присідати можна, да? А ну-ка. Можна присідати? О, можна, клас. <laughs> Але він присідає, йой. Так, що тут ще є? Ще є зближення. Угу. А ну-ка, спробуємо. Ну, такої, як хедшот, я розумію, тут немає. Комбо! Йой. Як воно лагає. Коротше, ясно, понятно. Що тут? А тут же купа зомбі. Мене ж хтось б'є ззаду, от. Падлюки. А, я помираю. Десь якийсь жирний. Свинюка жирна йде. Ну, і що далі? І ще ця полоска зверху. Світиться ж. А, от в чому суть. Гра то на час. Угу. Протримати стільки-то часу. І вижити, не дати їм розруйнувати двері. Угу. Ну, ясно. Е, дякую за перегляд. З вами був Постал. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Мені буде цікаво щось почитати. А то все одно вже нічого не читаю давним-давно. Е, підписуйтесь на канал, кидайте відео друзям. Підписуйтесь на паблік ВКонтакті. Дякую за перегляд, бувайте!